У нас сьогодні сонечко, і он красуня бігає. А? Дивиться на мене. Каже, що ти за мною слідкуєш? Це ранок. Ну, обіцяють плюс одинадцять. Біга, біга. Ти розумієш все? Ти додому йдеш? Чи ще побігаєш? Пішла.
Як добре, що не треба виходити на вулицю, а спустилась по ступеньках у погріб і взяла, що хочеш. Ну, це в мене кабачкова ікра. І зараз у мене тут уже готові бантики. Бантики, макарони такі. Але ж я не вмію мало варити на одну порцію, тому ось так. Ну, можна потім підогріти. І зараз мій сніданок такий буде. Відкриваю. Так, оцим можна відкрити. Угу. А хто їх оце закручував? Потім важко відкривати. Ой, Господи. Так. У нас сонячно. Не знаю, як е, тепло там чи ні, бо Фенді випустила, вона швиденько забігла. Так, далі що мені треба? У мене є м'ясо, я підогрівати не буду, бо в мене гарячі макарони. Тому я ось так зроблю ось такі бантики. Ой, куди ви оце повилітали? Ось такі. Я трішки не доварюю їх. Ну, так люблю. Так, якщо Наталія прийде, то хватить і їй. Тільки треба буде розігріти. Так, далі беру чистеньку ложечку. Ось у мене тут м'ясо тушене, гуляш.
І зараз покладу трішки ікри. І це буде такий у мене сніданок. А потім вийду на вулицю, але я не знаю, у мене немає планів там щось робити. Ну просто нема. Так. Ну, це все. Кришечка є, тут ще немає. Є. Ой, це туга. Так, треба піти потім знайду кришку. Ну, це в мене такий буде сніданок сьогодні. Зараз без п'ятнадцяти десь десять ранку. Красуня бастує. Не захотіла їсти, гуляла. Прийшла додому, помили лапи. Я потрусила плед оцей, де вона лежить зараз, бо трішки сипеться з неї шерсть. Сьогодні вийдемо, почухаємося. Вчора не чухались, було дуже холодно. Вона ото вибіжить і забіжить, вибіжить і забіжить, а я зовсім нічого не робила на вулиці. Ну, це ж застеляю їй так, щоб, ну, буває, вчетверо складу сюди на уголочок, а бува так, бо вона іноді бігає по всій кроваті ось. Да? Отак ми лежимо з лялькою там. Що то в тебе за лялька, скажи мені? Ой, Боже. Ну і куди ти йдеш? Куди? Ось о твоя лялька. Ось. Ой, то ось, пограться. Ні, я пішла в кухню пилисосить, а ти тут сиди. Вона боїться пилисоса. Я то побачила, що я взяла пилисос, трубочки і бігом на кровать, на ліжечко. Да? Ну, сиди все, сиди, сиди. Красуня, сиди тут. Ой. Як ми ніжності любимо, страшне. Ну, все. О, бачите, як труситься. Ох. <laughs> Ну, все, все, все. Ой. Ой, зараз включаю пилісос, вляжеться і, і буде лежати. Та. Та. Зверни на мене увагу, так? О, та я тільки на тебе й звертаю увагу. Да. Ага. Ось. Сюди-туди, сюди-туди. Ну, все.
Покрутилась, я пішла. У нас сирена за сиреною. На дворі тепло. Вітерець трішечки. Ну, ото Фендюшка вийшла вже гулять. Ну і я слідом. Зараз ще немає дванадцятої години. Ну, на, на дворі добре. Ось о, краса. Фендюша, ти гуляєш? Ти раніше мене вийшла. Я поки зібралась, поки попилисосила, а вона вже вийшла. Красуня. Ніяк мені сюди зайти, мені тут хочеться вже щось робити. Оце, ну, дуже волога земля. Ось, дивіться, яка. Ой, господі, ну нічого, волога теж потрібна. І оце хожу, хожу й думаю з оцієї ділянки, що зробити, де що посадити. Ну, я маю на увазі не овочі, а красоту. Ну, красу, як я називаю. От, тому що так, посадиш, і воно буде рости, травку скосим. От уже. Для того, щоб виростити і ті томати, і <clears throat> перці, і баклажани, треба добриво, треба купувати мінеральне добриво теж. Ну, а це так росте собі, ну, інколи щось треба. Ну, і я вирішила, що мені хватить отої землі, що там є. Ну, перший рік, поки оце тут можна ще томати буде посадити. От, а потім буде видно. Бо мої Віка і Артем цим займатися не будуть. Ну, а так краса буде. Ось, не, не знаю, оце ялівці, мабуть, таки пропали. Ну, я й не сподівалася, що вони тут, я їх садила, здається, в листопаді, то те, що з корінцями, те ото росте. Ну, ніяк мені зайти, тут спланувати щось хотіла ще. В мене ж є камінці, бо я багато понакладала, де можна їх сюди перенести, ще так гарненько зробити. Під низ е, кладу або плівку, або агроволокно, ну, що є там у мене стареньке. Ну, та потім кладу камінці. Ну, мені сподобалось, як я отам зробила. Там їх дуже багато, звичайно. Але пройтись, ну і там в мене там була стежечка така, вона посипалась чомусь. Ну, така, як оце тут ось. Ой, красуня. Ну і то я зверху поклала камінці.
Оце так. Ну, бігає, бігає. На сонечку, ну бігай.